У Галичі відбулось засідання громадської ради консультативно-дорадчого органу при райдержадміністрації, на якому обговорювалась низка актуальних для району питань. Зокрема, про реалізацію програми сприяння розвитку громадянського суспільства на наступні 2 роки, про громадські ініціативи щодо соціально-економічного розвитку населення пунктів району. Громадська рада заслухала також звіт громадської організації «Служба спілкування між інвалідами».
У засіданні громадської ради взяв участь перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович, який наголосив на тому, що усі питання, які піднімає рада, дозволяють бачити реальний стан справ у районі, своєчасно реагувати і вирішувати ті наболілі проблеми, які турбують населення.
Це дійсно актуальні питання, які потрібно вирішувати, які потрібно десь допомагати у вирішенню їх, може десь більше висвітлювати, більш з людьми спілкуватися по тих питаннях. Я вам навіть приведу невеличкий такий приклад. От вчора в нас було в Галичі, ну, ви знаєте прекрасно, що десь там в четвер чи в середу ще того тижня було об'явлено, що буде пікетуватись дорога там і так далі. Ми випередили чуть-чуть цю ситуацію, почали працювати на випередження. Ми дійшли такої думки, і ви бачите, що починаючи з п'ятниці, з суботи, навіть частково і в неділю, і в понеділок працювали, почали ремонти, почали чистити, знайшли внутрішні резерви, знайшли можливість і почали роботу. Всі ці питання, які ви от будете сьогодні розглядати на порядку денному, ми будемо прислуховуватись, будемо старатись разом з вами їх якось врегульовувати по мірі, як то кажуть, ті проблеми, по мірі їх поступлення будемо вирішувати.
На засіданні обговорювалося питання щодо утилізації побутових відходів на території району. Зокрема, говорилося про те, що сміттєзвалище, яке знаходиться в Німшині на березі Дністра, створює загрозливу ситуацію в екологічному плані. Голова товариства бджолярів Віктор Білаш звернув увагу на те, що бджоли дуже чуйні до забруднення природи. Останнім часом їхня чисельність значно зменшилася.
Але сьогодні настільки це питання напружене там, що, ну, невеличкий клич, і люди там можуть вийти, перекрити дорогу, і не на один день, не для того, щоб там виїхало начальство, а взагалі перекрити дорогу і не пустити. Там, якщо починають горіти це сміття, то там людям нема чим дихати.
Смітники становлять небезпеку для природи і людей. Тільки впровадження замкнутого циклу переробки побутових відходів дозволить вирішити цю проблему.
Ми знайшли такий проект, який влаштовує, напевно, найвимогливіші стандарти світові. Це харківська розробка, наша українська розробка науково-дослідного інституту. Згідно висновку інституту Марзєєва, екологічного інституту, який знаходиться в місті Харкові, який є одним з найтитулованіших на території колишнього Радянського Союзу, інститут Марзєєва дав висновки, що на відстані 150 метрів можна будувати житло
Отже, потопати в смітті чи будувати сміттєспалювальний завод залежить від вибору людей. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.